Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. З IV століття після Різдва Христового філософські конфлікти стають політичними конфліктами. Філософія бурхлива, а політика, яка тоді була еманацією філософії, неймовірно насичена. Отці і вчителі церкви були у своїй більшості людьми майданів і барикад. Для прикладу, Іван Хризостом, якого ви більше знаєте як Івана Златоустого, названий так, бо вважався найкращим оратором церкви, народився у 347 році. І, як тоді було прийнято, хрестився у дорослому віці, у 22 роки. Хрещення немовлят стали практикувати значно пізніше, вірогідно, з причини високої дитячої смертності. При імператорі Валенції він разом з іншими ортодоксами був змушений ховатися від переслідувань. Імператор Валент був злісним аріанином і згодом загинув від рук іще більш злісних аріан в битві під Адріанополем у 378 році. Цими ще більш злісними аріанами були готи. Тоді з території нинішньої України їх витісняли гунни. Готи, сармати, лужицькі слов'яни, яких готи привели з собою з Балтики, брали активну участь в етногенезі майбутніх українців. Як показав професор Андрій Тіщенко і його команда, українська мова має найбільше відповідників з мовою лужицьких слов'ян. А такі готські слова, як тато, броня, меч, гаразд, назавжди залишилися в українській мові. До речі, готською мовою дім називається ізб. Це слово теж побутувало колись в старій українській мові, але нині залишилося тільки в московській – ізба. Готи прийняли хрещення ще на території України, але коли потрапили на терени Римської імперії, то стали аріанами. Але повернемося до Валента. Страти і вигнання ортодоксів, які він здійснював, спонукали їх тікати в пустелю. І там багато хто з них вимушено прийняв чернецтво. Вірогідно, якби не загроза для життя, Іван Хризостом не став би святим згодом. Фундаментальним істинам Бог навчає нас універсальною мовою, ударами, Смерть робить нас людьми. Якби не смерть, ми були б навіть не тваринами, а рослинами. Лише жорстокі уроки посилюють. Еліксир гіркий. Іван Хризостом впродовж 6 років був пустельником, вірогідно, з 375 року, а потім жив і молився у печері. 2 роки цей в майбутньому найкращий оратор церкви тримав обітницю мовчання. Після смерті Валента він повернувся до Антіохії, де був посвячений у дияконський сан у 381 році, а згодом висвячений у пресвітери. Протестанти побачили б в ньому багато рідного, наприклад, ставлення до монастирів як до прикрої вимушеності, протидії чернецтву як політичній силі, а воно тоді стало по-справжньому політичною силою, соціальне служіння, протидія розпусті кліру, апологія праці. Втім, своїми складними стосунками зі світською владою він більше нагадує католика. Іван Хризостом вважав допустимим використання лише корисних рабів. Моєму слухачу варто пам'ятати, що раби, яких тримають для престижу, зайві. В часи рабства якість міжособистісної комунікації була значно вищою, ніж нині. Тоді кожний рабовласник мав виконувати роль вихователя, наставника, опікуна. Він завжди перебував серед людей, а не серед гаджетів, у взаємодії з людьми, а не з комп'ютерними програмами. Нині тотальне відчуження. Коли думаємо про рабство, то чомусь з позиції раба, що є свідченням нашої моральної та філософської ницості, а треба з позиції господаря. Пане – наше традиційне звернення до рівних собі. Треба навіть подумки відповідати визначенню пан. Нині посполиті є рабами не панів, а установ, комп'ютерів тощо. Рабство зникло не з причини волелюбства. Більшість людей є нещасними на волі з причини волі, а через зменшення інтересу людей до людей. Але чому, пише Іоанн Хризостом, спитаєш ти мене, не можна бити раба? Я цього не кажу.
Позаяк це необхідно, але не потрібно впадати в крайність. Далі він пише: карати рабів треба, якщо не для їхньої, то для нашої власної користі. Ці настанови Івана Хризостома варто пам'ятати, коли залучаємо полонених московитів до роботи на присадибній ділянці. Бо ми не повинні втрачати гуманності, коли наставляємо їх. Натомість у кожного з них на ошійнику має бути написаний інший вислів святого Івана. Шкідливо людині не рабство, але рабство гріху. Це стильно. До речі, у другій половині IV століття якість світської освіти все ще була дуже високою. Іван Хризостом вважав цінною світську культуру і бажаною світську освіту. Це він пише у трактаті про виховання. Для нього бідність – необхідний стимул, а не сестра моя бідність в стилі святого Франциска. Святий Іван пише: якщо ти знищиш бідність, то знищиш весь порядок життя. Взагалі Іван Хризостом видається суворим і дуже раціональним мислителем. Добрий, але не сентиментальний. На той час поліс лишався основою греко-римського світу, де еклезія полісу і еклезія Христа часто ворогували. Грецьке слово «еклезія» означає народні збори полісу для вирішення найважливіших питань, для оголошення війни, наприклад, для укладення миру. Спочатку ці народні збори збиралися на ринках, наприклад, на Агорі в Афінах. Згодом для цих народних зборів еклезії почали будувати спеціальні будівлі, переважно круглі, еклезіони. Коли Христа питають, що він будує, Христос каже: я будую еклезію Господню. Швидше всього, в цей момент він говорив грецькою і, отже, вжив слово еклезія. Якщо він говорив в цей момент арамейською, що більш сумнівно, але все-таки можливо, то він вжив слово кенессе. Воно означає те саме, що і еклезія означало тоді. Зараз воно залишилося хіба що в караїмському слові кенасса. Це караїмське молитовне зібрання і будівля для зібрання. Отже, Христос трактує церкву як віче Господнє. І от ми бачимо, як в IV і V столітті ворогують еклезія полісу і еклезія Христа. Є хибним уявляти знамениту візантійську симфонію влад як службу церкви державі.
Якщо це і симфонія, то в дусі симфонічного авангарду, де немає гармонії, а звуки протистоять одне одному. Церква переважно конфліктує з державою. Іван Хризостом навпаки прагне розділити церкву і державу. Це всупереч намірам держави зробити церкву одним зі своїх департаментів лише на підставі того, що християнство – це державний культ. Ми вже зауважували з вами, що в 4-5 столітті видатні мислителі церкви були також видатними борцями і організаторами. Для прикладу, святий аскет Григорій Богослов, який взагалі був інтровертом і схилявся до споглядального способу життя, змушений був стати єпископом Константинополя у 379-381 роках. Майже все життя, попри свій характер, змушений був боротися і у небезпечній боротьбі з єретиками, які справді загрожували його життю, захищав божественну особистість Святого Духа. Він є одним з найулюбленіших письменників церкви, але також видатним організатором соціального служіння. До речі, в ті часи єпіскоп був значущою політичною фігурою. Єпіскопи призначалися по-різному, по-різному люди ставали єпископами. Єпископами Костянтинополя ставали за призначенням імператора, за вибором імператора, але найчастіше цей імператорський вибір завжди був невдалим для імператора. Це мені нагадує античну байку, що коли філософа Діогена продавали на рабському ринку, і продавець спитав, як тебе краще представляти для можливих покупців. І Діоген каже йому, що скажи, якщо хто хоче купити собі хазяїна, хай купляє Діогена. Коли імператор призначав єпіскопа Константинополя, він зазвичай призначав собі ворога. Григорій Богослов добровільно полишив кафедру у Костянтинополі. Собор прийняв його відставку і запропонував імператору на вибір кілька кандидатур, серед яких імператор Феодосій І Великий обрав такого собі Нектарія. Нектарій був досвідченим чиновником, але тоді ще не був хрещений. То він був охрещений в той самий день, коли став єпіскопом. І лишався єпіскопом до 397 року. Він намагався заспокоїти якось аріан і закладав основи власного Костянтинопольського діоцезу. Після нього єпіскопом ставлять Іоанна Хризостома. Без бажання Іоанна Хризостома і без великого бажання інших єпископів. Він відчував себе проповідником і літератором і не хотів бути політиком і адміністратором. Проте в Костянтинополі змушений був показати себе не тільки видатним адміністратором, організатором, але ще й видатним революціонером. Коли його призначили єпископом Костянтинополя, він мав настільки велику популярність в Антіохії, в якій жив, народився і жив, що його довелося вивести з Антіохії таємно, щоб не викликати народного повстання. До речі, Костянтинополь офіційно перетворюється на столицю тільки у 395 році, а до того здавалося, що швидше столицею може стати Антіохія. До 80-х років IV століття константинопольські єпіскопи не були впливовими. Вони були підлеглими митрополита Гераклеї Фракійської, а найвпливовішою патріархією в Східній імперії була Олександрійська. І лише після перемоги ортодоксії над аріанством у 80-х роках IV століття Костянтинопольська кафедра стає другою по значенню після Римської і претендує на роль арбітра східних церков. У Костянтинополі Іоанн Хризостом одразу сперся на так званих діяконіс. Тоді певні діаконські функції в церкві могли виконувати жінки. Жінки взагалі були надзвичайно впливовими в церкві і в суспільстві. Іоанн Хризостом одразу розгортає масштабну соціальну програму. Уже через 2 роки його єпіскопства церква утримувала 7 тисяч бідних за свій рахунок і допомагала іще 5 десяткам тисяч. На межі 4 і 5 століть в Костянтинополі загострилася готська проблема. Після Адріанопольської катастрофи, де загинув імператор Валент, імператор Феодосій І Великий поселяє готів в Костянтинополі і дає їхнім вождям найвищі військові посади. За допомогою готів Феодосій неодноразово душить народні заворушення, що збільшує готську погорду. І ми вже казали з вами, що вони, готи, входять в число наших предків і тому страшенно дратували греко-римлян. Як тоді висловлювався один римлянин, неприпустимо, щоб воїнів, зодягнутих в тоги, вели полководці, зодягнуті у звірячу шкіру, а очільниками в громадському житті були брати тих, хто прислуговує римлянам на кухнях, а на вулицях носить для них розкладні стільчики для відпочинку. Проблема була вирішена повстанням 400 року, на чолі якого став Іван Хризостом, і в результаті цього повстання, вірогідно, майже всі готи загинули. Ми спостерігаємо багатошаровий Конфлікт, в центрі якого опинився святий Іоанн. Я собі навіть виписав: нова чиновнича аристократія, стара аристократія, пов'язана з куріями, посполиті, активність яких неймовірно зросла, готи, аріани, ортодоксі, ченці, єпископи – всі воюють між собою. Вплив Іоанна, який зростав, об'єктивно загрожував виникненням двовладдя в центрі імперії. І це, звісно ж, викликало невдоволення придворної партії. Йому, зокрема, не могли пробачити його вплив на вдів сенаторш. В ході Адріанопольської катастрофи багато сенаторів загинуло, залишилися вдови. І стояло питання, куди вони понесуть спадщину. Нужденним, як того хотів Іоанн Хризостом, чи в державну касу, чиновникам двору. Іоанн творив паралельний до державного апарату церковний апарат. Це сприймалося бюрократією як загроза. Тим паче, що церковний апарат тоді був ефективніший за державний. Іоанн впроваджує посади економів і нотаріїв. Він підпорядковує собі церкву Малої Азії і скликає зібрання єпіскопів без санкції імператора. Його активність швидко призводить до накопичення у церкви великих статків, що викликає зазіхання імператора та імператриці. Адже ці статки, замість того, щоб використовувати на корисні справи, він витрачав на нужденних і бідних. Також розгорілася ворожнеча з олександрійськими єпископами, так званими церковними фараонами. Їх тоді називали церковні фараони, вони були надзвичайно могутні. Їхньою ударною гвардією було мандрівне чернецтво. Іоанн Хризостом хотів виштовхнути це чернецтво за межі міст. Загострився конфлікт з аріанами. Вони влаштовували маніфестації, які наштовхувалися на контрманіфестації ортодоксів. Іоанн спирався на вулицю і на бунт. Імператор Аркадій, який став після смерті Феодосія І Великого, відправив його у перше заслання. Але після виникнення бунту в Костянтинополі змушений був його повернути. В джерелах є цікаве повідомлення про те, що імператриця Євдоксія, яка особливо ворогувала з Іоанном Хризостомом, поставила навпроти церкви, в якій він зазвичай виголошував недільні проповіді, свою портретну статую. Біля статуї здійснювалися святкування у язичницьких традиціях. От дуже хотілося би побачити повнорозмірну портретну статую початку V століття. На жаль, майже нічого не дійшло. Дійшла дрібна пластика, іноді, до речі, дуже високої якості. І ще зрідка ми зустрічаємо високоестетичні Мозаїки. І це дивує, адже в V столітті зовсім не очікуєш такого побачити на підлогах. Дивовижні за своїм колоритом мозаїки з'являються вже всередині другій половині V століття на церковних стінах, але це вже зовсім інше мистецтво. Але повернемося до ідеологічного протистояння і до політики. Тоді Іоанн Хризостом проголошував на проповіді: «Знову Іродіада біснується, знову спонукає танцювання, вимагаючи голову Івана на тарілці». Він дуже влучно асоціює цей конфлікт як конфлікт Іоанна Предтечі з Іродом і Іродіадою. Собор 404 року таки усунув Іоанна Хризостома від єпіскопської посади. Йому пред'являли недотримання процедурних моментів, аскетичний аристократизм, зарозумілість, підбурювання народу, розпродаж церковного майна для благодійності, надмірну суворість і вимогливість до кліру. Імператору Аркадію довелося погрожувати жорстоким придушенням натовпів, які збиралися на підтримку Іоанна. Аби уникнути кровопролиття, Іоанн зрештою підкоряється. Колись його таємно вивозили з Антіохії для того, щоб зробити єпископом в Костянтинополі, а тепер його таємно вивозять з Костянтинополя в заслання до Кукузу на шляху з Кілікії до Кесарії. Найвідлюдніше місце у світі, пише Іоанн. Згодом перший хрестовий похід проходив через Кукуз. Вороги Іоанна Хризостома, ченці Олександрійського патріарха Феофіла, теж були вигнані з Костянтинополя. До речі, молодий тоді ще Кирил Олександрійський, теж святий, печатка апостолів, як його називали, був племінником у цього Феофіла і теж брав активну участь у поваленні Івана Хризостома. Згодом, коли Кирил сам став патріархом Олександрійським, він все ще ненавидів саму пам'ять про Івана Хризостома і казав: якщо Іван святий, чому Юда не апостол? Але з роками він змінив свою думку і приєднався до загального вшанування Івана Хризостома. Оця полеміка між святими Іоанном з одного боку і Феофілом і Кирилом з другого боку була дуже пристрасною і безкомпромісною. В цій полеміці виховувалася церква. Нині ми бачимо, що коли церква перестає бути войовничою, вона припиняє бути церквою. Стосунки між нинішніми єпископами далеко не такі бурхливі, як стосунки між отцями церкви. Але нас це не повинно ввести в оману. Млявість не є любов. Тим часом у Костянтинополі прихильники Івана піднімали бунти, під час яких згорів сенат і стара церква Святої Софії. На засланні Іван Хризостом боровся з маніхейством, переписувався з прихильниками, займався місіонерством. Тому був відправлений іще далі в заслання в Пітіунт в Команах Понтійських. Два наступника Іоанна на Костянтинопольській кафедрі закінчили десь так само, як він. З усіх слів, сказаних і написаних найсильнішим оратором церкви, світ запам'ятав його найпростіші, позбавлені будь-якої риторики слова, сказані за хвилину до смерті. Слава Богу за все. Чисельні фанати Івана Хризостома 30 років не вступали в спілкування з церквою, піднімали чисельні бунти, доки мощі святого не були урочисто повернуті до міста. Їх далеко за стінами Костянтинополя зустрічав син імператора Аркадія та імператриці Євдоксії, ворогів Іоанна, новий імператор Феодосій II. Він накрив кістки святого своїми ризами і перепрошував за гріхи батьків. Один з дослідників пише, що у IV-V століттях релігійне життя Костянтинополя – це релігійна анархія і теологія вулиці. Для порівняння те саме відбувалося і в Римі, в принципі, і скрізь. При Вівенції, який добре забезпечував Рим харчами, розгорілася суперечка між Дамазом і Урсином за місце єпископа. Аміан Марцелін пише, що тривали криваві сутички. Переміг Дамас, дяка Богові. В базиліці Сицініана, нині Санта-Марія Маджоре, де відбувалися диспути християн, за один день було підібрано 137 трупів. Про такий накал теологічної полеміки ми можемо тільки мріяти нині. До речі, у цьому протистоянні імператорів і патріархів у Візантії ми спостерігаємо архетип подвійної влади, який час від часу проявляється то там, то там і, певно, становить якусь необхідність. У франків, наприклад, це владна пара король-мажордом. Королі Меровінги або Мервінги, а мажордоми Каролінги. Завершується все поваленням меровінгів. Каролінги стають королями франків, але тут таки починають утворювати нову владну пару імператори-папи. Одночасно на іншому краю землі у хазарів Каган Бек. Каган – це сакральна законодавча влада, а Бек – це щось на зразок прем'єр-міністра і одночасно міністра оборони. Раніше у Давньому Римі це принцепс і сенат. При утворенні домінату це Август Цезар. У Августа, за думкою Діоклетіана, має бути свій Цезар, який його заступає, а потім стане його наступником. В новому часі в Англії це король-парламент. Можемо також згадати двох царів Спарти, а також двох консулів Римської республіки, яким протистояли двоє трибунів. І навіть коли все не було формалізовано, Ромул певний час змушений був співіснувати з Ремом. Варто згадати, що фараон Ехнатон, коли не захотів ділитися владою з жерцями, які, певне, при фараонах виконували роль подібну до тієї, яку парламент виконував при англійських королях, теж утворив щось на зразок подвійної влади з Нефертіті. Нефертіті зображувалася з владними регаліями, як співправитель. В нинішньому демократичному світі намагаються практикувати множинність влад. Але давайте не будемо забувати, що демократія – це ніщо інше, як анонімна диктатура. Нічого кращого, ніж діалектична взаємодія і боротьба імперської і церковної влад, світ все одно ніколи не придумає. Амінь.